Вітаю усіх! Наш випуск «Ековектора» виходить в останні тижні зими. Хоч і зима не дуже то й відчувалася, не було такого традиційного морозу, снігу, проте наше бліц-інтерв'ю, можливо, розкриє відповіді, чому так. Сьогодні ми говоримо про клімат. Наша гостя пані Світлана Краковська, кліматологиня і видатний експерт на міжнародному рівні. Пані Світлано, доброго дня.
Доброго дня.
Знаю, що минулий рік був для вас таким продуктивним, і ви потрапили в рейтинг 10 самих впливових науковців світу. Хочеться проговорити про багато чого і про такі якісь глобальні речі, проте почнемо з простого. Що таке клімат?
Клімат – це багаторічний режим погоди. Тобто це відрізняється від погоди саме тим, що це те, що триває на певній території довгий час. Погода – це тут і зараз, це може бути сніг, або сонце, або дощ, або вітер. А якщо ми говоримо про клімат, то клімат – це якраз середні показники за тривалість 10 років і більше. В кліматології прийнято було 30-річний період, і перша кліматична норма, вона розраховувалась на 1961-1990 роки. І тому, якщо ми говоримо про клімат на території України, він теж у нас відрізняється, тому що Україна велика країна. Ми маємо і гори, маємо прибережні території, маємо ліси, маємо навіть пустелю. І тому, відповідно, клімат буде різним на цих територіях. Але в цілому, якщо великим таким якби, категорією, це помірний клімат, помірно-континентальний клімат ми маємо в Україні.
А чи змінюється клімат? І якщо так, то що є причиною зміни клімату?
Так, те, що клімат змінюється, я думаю, що це вже знають всі і, в принципі, відчувають, не просто знають, тому що в Україні, хоча я кажу, що Україна була найостанніша з країн, де ми це відчули, саме завдяки тому, що клімат у нас дуже, дуже такий м'який, ми знаходимося далеко від океанів, далеко від полярних регіонів, далеко від тропічних регіонів, і тому клімат все ж таки в нас був довгий час досить стабільний. Але клімат змінюється, і змінюється він саме завдяки тому, що міняється хімічний склад атмосфери і міняється підстильна поверхня, тобто міняється перерозподіл енергії в кліматичній системі. Кліматична система в нас складається не тільки з атмосфери, вона складається, також в кліматичну систему входить гідросфера, тобто це всі океани, а також водойми, які ми маємо на нашій планеті. Це біосфера, тобто це все живе, рослинність в тому числі. І тому, якщо ми щось вирубуємо або розпахуємо, так, землю, то це теж буде впливати на кліматичну систему. В кліматичну систему також входить замерзла вода, це кріосфера. І якщо ми далеко від полюсів, то сезонний сніг в нас також є в Україні, він також впливає на наші кліматичні умови. І також є літосфера, тобто це просто тверда оболонка або суходіл. І у цій взаємодії взагалі-то формується той клімат, про який я казала. Наразі в цю кліматичну систему втрутилася ще людина, і тому ми говоримо про антропосферу. Тобто це та сфера, де живе людина. І людина в процесі своєї життєдіяльності використовує різні джерела енергії, і відповідно ми говоримо про те, що спалювання цих викопних джерел енергії, які наразі і в Україні в нас є, все ж таки великою мірою ми їх використовуємо, і таким чином потрапляє вуглець, який ми спалюємо, вуглеводні всі, вуглець потрапляє в атмосферу. Діоксид вуглецю є парниковим газом, і він зберігається в атмосфері 100 і більше років. І таким чином той парниковий ефект, який дозволив взагалі бути життю на цій планеті, він наразі має, тобто це таке наша ковдра, яка покриває планету і робить нашу планету здатною до життя, на відміну від Марса і Венери, які наші сусіди і не мають такого життя, як ми його знаємо. То зараз, коли ми підняли в атмосферу більше парникових газів, у нас є ковдра, яка товстіша, і відповідно ми маємо приземну температуру, яка збільшується, і ми це відчуваємо.
Чи могли б ви спрогнозувати, що очікує на Україну, враховуючи ті тенденції зміни клімату, які є на сьогодні?
Звичайно, для цього є певні інструменти, це кліматичні моделі, це ті самі моделі, з якими взагалі-то науковці прогнозують прогноз погоди, ми їми користуємось, але це моделі, які розраховуються на 100 і більше років, і тому ці моделі довели свою здатність представляти кліматичну систему. Нещодавно ті, хто розробили ці моделі, отримали Нобелівську премію з фізики, буквально у 2021 році. Але для того, щоб про Україну сказати, я можу навести такий приклад, що Україну очікує, ну, скажімо так, те, що очікує у всьому світі, це і потепління, і це збільшення кількості екстремальних погодних явищ. І в якості прикладу я можу навести 2020 рік, який в Україні був дійсно дуже багатий, практично на всі ті зміни, які ми очікуємо, що будуть посилюватися в майбутньому зі зміною клімату. У нас не було зими у 2020 році, температура не була від'ємною, 5 і більше днів. У нас не було снігу, в нас навесні були пилові бурі в Чернігівській області, в нас була пожежі в Чорнобильській зоні, потім в нас були повені в Карпатах, потім в нас горіли торфовища, і потім в нас наприкінці осені в нас квітнули троянди і вода також цвіла в водоймах. Тобто оце ті якраз явища, які, на жаль, будуть ставати нашою нормою зі зміною клімату.
А як Україна протидіє зміні клімату? Чи є в нас певний план дій?
Тут треба розуміти, що Україна складається з людей, і це, в принципі, треба говорити про різні рівні, направду, протидії. І я бачу, що протидія відбувається, можливо, не так, як би мені хотілося швидко, тому що діяти наразі у нас дуже мало часу для того, щоб попередити, для того, щоб протидіяти. І відбувається наступним чином, скажімо, на державному рівні було затверджено декілька документів рамкових, які стосуються саме законодавчої бази і її узгодження з європейськими директивами і іншими законодавчими актами. Я бачу в Україні дуже потужний громадський рух, кліматичні організації і молодіжні організації, які розуміють, що з чим їм доведеться стикатися дуже, дуже скоро. І я, чесно кажучи, думаю, що ми зможемо з цим впоратися. Єдине, що я б сказала, що я завжди кажу, що в Україні потрібна освіта і просвіта. Треба розуміти, що таке кліматична система, яким чином ми на неї впливаємо. Тоді буде зрозуміло, які саме дії можуть протидіяти.
Чи існують певні міфи, які варто розвіяти про клімат? Тобто, бо я чую багато таких маніпулятивних думок про клімат. Що б ви, скажімо, хотіли б озвучити для того, щоб в людей склалося правильне враження і уявлення, що таке клімат?
Взагалі таких міфів досить багато, і вони походять від того, що людина достатньо лінива істота, і їй легше сказати, що нічого не відбувається, і давайте будемо рухатися далі. Тобто перший і основний міф – це те, що людина не впливає на клімат. Я можу сказати, що я була такої самої думки, ну, років, може, 20 тому, коли я теж розуміла, що таке кліматична система, але я не уявляла дійсно масштаби впливу людей на кліматичну систему. Коли ж я розібралася, я сама собі довела, що це так, то тепер я можу фахово іншим це пояснити. Не варто думати, що ми не впливаємо на кліматичну систему. Тут, може, якісь такі аналоги. Я думаю, що теж люди довгий час не могли якби змиритися з тим, що якісь віруси можуть впливати на людину і її вбивати. Так само ота маленька часточка оцих парникових газів, які ми додаємо в атмосферу, повірте, вона теж має вплив на кліматичну систему, і те, що ми наразі бачимо, збільшення, те, що я говорила про 20-й рік, це саме є наслідком зміни клімату. Тому в мене є два меседжі в цьому випадку, гарний і поганий. Гарний – це те, що ми можемо, погано я сказала, те, що люди не вірять, що ми впливаємо на кліматичну систему, але гарний – це саме те, що ми впливаємо на кліматичну систему.
Це означає, що ми можемо щось з цим робити. І наразі в тих кліматичних моделях, які прогнозують наше майбутнє клімату, найбільшою невизначеністю є саме людський фактор. Як ми будемо поводитись на цій планеті, чи будемо ми швидко трансформуватися в напрямку відновлювальних джерел енергії, чи перестанемо ми викидати в атмосферу ці парникові гази, чи перестанемо ми вирубувати ліси і все ж таки будемо жити в гармонії з планетою. Тобто від нас це залежить. І це, з моєї точки зору, це є позитивні наслідки.
Дякую за нашу розмову. І як висновок скажу один такий меседж для наших глядачів, що змінювати треба себе, а не клімат. Тому що ми є частка цієї планети, і ми нікуди звідси не втічемо. Тому працюємо, діємо і діємо правильно, екологічно.